9 листопада 2025 року у Львівській опері відбулася вистава «Лис Микита», музику до якої написав композитор Іван Небесний. Лібрето Василя Вовкуна на основі відомої казки Івана Франка. Світ звірів, який відображений в опері, є по суті висвітленням та своєрідним описом соціальної структури населення та взаємовідносин між окремими соціальними групами. Тут панують закони боротьби за життя. В таких умовах тільки кмітливість і розум дають можливість виживати. Тому Лис Микита і рятується в найнеймовірніших ситуаціях, життєвих ситуаціях, завдяки своїй кмітливості і своєму розуму. У опері поряд з традиційними інструментами звучать цимбали, бандури, ліра і трембіта. Вражають яскраві костюми, оригінальні маски звірів, захоплюють сучасні технологічні проекції у форматі 3D та оригінальне використання світла. Прем'єра опери відбулася 21 лютого 2020 року. А в 2021 році ця постановка здобула перемогу у номінації «Краща музична вистава» на четвертому всеукраїнському фестивалі. Диригентка Ірина Стасишин, режисер-постановник Василь Вовкун, художник-постановник Тадей Ринзак, художниця костюмів Ганна Іпатьєва. Судячи по реакції глядачів, опера викликала велику цікавість як у дорослих, так і у дітей. Дякуємо всім причетним за те, що ця вистава, така прекрасна вистава, побачила світ.
Мов дівчина у вінку. Пожили луги діброви, пожили луги діброви, по договору й розмови і пісень чарнику.
Царю, царю, відмикичі, вже мені хоч пропадай, дідько твоїх б'є, кусає, а вовчиця мовляє, а ще сором гайдай. Ай мене хіба ж то чесно, як він хитро і облесно, мало грида завігнав. Це було ще того разу, як я царського указу виробив свої став.
Царю, страже наших прав, ковбаси я мав шматочок, та сховав її в куточок, лис і дупи не
Я жодних злодія не створю, але тут вас у цю пору говорити правия.
Вам не ситий, власно гань мороз носити, підгрібати нам я берізки. А ви б краще нагадали, як ви з лисом мандрували, то правдива сміха ліски. Вірним другом був Микита, але ваша злість не сита, зло платить на іншу річ. А для зайця річ не люба, що надрав учитель чоба, ніби нас не драли всі. Хто ж побачив, щоб наука пішла до голови без пука, все розмазувати лиш слід. Так він геть гуцик сам спіймався на своїй штуці і мурликаном сказав: Ковбасу то знаковито, за що скаржить він Микиту, сам він у мурлики вкрав. Він на тану був побожний, всякий проступок безбожний є для нього наче гріх. Ось же цілий рік минає, як твердий це піст тримає, не бере в рот м'яса вік. Я вже сам не зажурився, що так балабон забарився. А що, бабай? Дуже гострий піст тримає твій братан. Бачиш сам, як то він спасає душу. Тільки дай зробити мушу всім подібним хапунам. Тобі нас ласка мила, рушенеш свій Вважай на ту паплюгу, щоб не вдрав яку він штуку, бо то, брате, хитрий звір.